Христос воскрес! Дорогі краяни, брати та сестри, у нинішньому євангельському уривку Господь сказав: «Коли Син звільнить вас, то істинно ви будете вільні». Ось де свобода. Розум зв'язаний вузами незнання, помилок, забобонів, здивувань. Він б'ється, але вибитися з них не може. Приліпімося до Господа, і Він просвітить темряву нашу і розірве всі узи, в яких томиться наш розум.
Нині Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучениці Пелагії, Діви Тарсійської. Народилася свята Пелагія у третьому столітті у місті Тарсі у Малій Азії і вирізнялася незвичайною красою. Так як батьки дівчини були знатними язичниками, вона отримала блискучу освіту. А тому імператор Діоклетіан хотів одружити на Пелагії свого усиновленого спадкоємця, але вона відмовила царському родичу, присвятивши своє життя Ісусу Христу. Після довгих вмовлянь наречений зрозумів, що Пелагія не відмовиться від християнської віри і що її будуть катувати, як і інших християн. Від великого горя покінчив він з собою. Це озлобило матір язичницю, і вона відвела Пелагію до Діоклетіана на суд. Побачивши дівчину, цар був зачарований її красою і сам побажав на ній одружитися. «У мене наречений Христос, за якого я готова померти», відповіла Пелагія. Тоді правитель наказав віддати святу діву на муки. Проте мучениця не дозволила катам доторкнутися до свого тіла і сама, поклавши на себе хресне знамення, з молитвою увійшла в розжареного мідного бика, в якому тіло її розплавилось, як миро, наповнивши все місто пахощами. Так віддала свята діва Пелагія Богу душу у двісті вісімдесят сьомому році. А за царювання імператора Костянтина, коли припинилися гоніння на християн, на місці поховання святої Пелагії була побудована церква.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, кого ми називаємо Іоанн, Миколай та Кирило. А великий старець Амвросій Оптинський, який у смиренні і молитві здобував благодать Святого Духа, подає нам повчання. Бережіть совість свою, вона є голос Божий, голос ангела-хранителя.